Доброго весняного ранку, діточки! А чи знаєте ви українські народні обереги? Це й віночок, це й калина, і мотанка, лялька-мотанка. Але головним оберегом всіх часів була вишиванка, були вишиті рушники. А чи бажаєте ви самі створити сьогодні візерунок для вишиванки? Так, так, самостійно. А я вам допоможу. Почнемо. Ми ж продовжуємо готувати руку до письма. Так, візьміть, будь ласка, або в такому зошиті в нашому, або, якщо у вас немає, ми просто візьмемо кілька листочків паперу в клітинку. На одному намалюйте ось рушничок, просто бачите прямокутник. На іншому спробуйте намалювати ось таку сорочку вишиванку. Так? Без вишивки, вишивку потім зробимо разом. Ось, намалювали, так. А зразки замальовки я вам покажу, дивіться, ось можна завжди рахувати клітинки, бачите? Можна просто простим олівцем це робити, якось такі візеруночки, так? Можна використовувати, так як у вишивці, червоний і чорний. Так, дивіться, я вам покажу кілька вже тих, що в мене є. Ось дивіться, якщо ми беремо ось такий візеруночок, що ми робимо? Завжди рахуємо клітиночки. Ось дивіться, замальовуємо. Пам'ятаєте, симетрію нашу виконуємо. Одну, далі дивіться, три. Далі можна так нам намітити, щоб ви не помилилися. Так, три замальовуємо. Потім одна клітинка буде пуста. Дві вниз замальовуємо. І тут теж від цієї дві вверх замальовуємо. Потім знов три. Можна отак накидувати, а можна... О, ось так, дивіться. Ось тут, дивіться, як цей зразок намальовано. Замальовано, заштриховано таким простим олівцем чотири клітинки, потім чотири пустих, чотири замальовано, чотири пустих. Потім ось так поставили посередині крапочки. Дивіться, посерединці і тут, тут посерединці, посерединці, бачите, між цими поставили. Зараз скажу для чого. Ось так. І потім можна так крутити. Дивіться, з'єднуємо ось ці ось, ось крапочки з'єднуємо. Дивіться, так. Ну, з'єднаємо ось так. Тепер ці з'єднуємо.
Ось такий візеруночок, бачите? Так, ось залишилась одна, бачите? О, так. Можна ось так, дивіться. Тут трішечки відрізняється від цього, бачите, малюночок. Тут замальовуємо по одній клітиночці. Ось, одну завжди пропускаємо і пішли одна по діагоналі вниз, вниз. Тепер вгору, вгору. Ось так. І тут. Просто завжди дивіться уважно на клітинки. Можна ось так, можна ось так. Ви виберете. А ось, дивіться, такий малюночок, як ми ось так робили. Замальовували три, там дві посерединці не замальовували. Ось можна зробити червоним і чорним, або навпаки, чорним і всерединці червоним. Це були в нас зразки. Ось давайте я вам покажу, як я вже намалювала ось сорочку. Бачите, я просто взяла такий візеруночок, ось так намалювала, і просто на рукавах. Так, а ви зараз будете за мною. Спочатку візьмемо ось найпростіше. Дивіться, візьмемо, намалювали на листочку паперу такий рушничок. З однієї сторони я вже зробила, і на двох чи трьох клітиночках ви ось проштрихували такі лінійки. Так, це ми зробили. Тепер, бачите, там дві клітинки відступили, дві клітинки відступили. І починаємо малювати малюночок ось такий, дивіться. Одну розмалювали клітиночку, потім пропустили, наступну розмалювали. Тепер посерединці вгорі, потім напроти першої і напроти першої. Ось. Тепер пропускаємо три клітиночки. Знов, дивіться, розмалювали, одну пропустили, розмалювали посерединці і наліво-направо, так? Бачите? Ми як наче вишиваємо. Ось так. Ми заштриховуємо ось такий весь квадратик, бачите? І у нас буде гарно. Виконуйте симетрію. Завжди треба, чому я кажу, що потрібно брати простий олівець з гумкою. Якщо ж не так, можна трішки витерти і виправити. Так.
Рушничок у нас готовий. Нашу вишиванку зробимо разом. Дивіться, зверху ось малюємо ромбики, ну не ромбики, клітиночки по косі. Бачите, одна і по косі, не поряд, а бачите, по діагоналі. Ось так, ось так і ось так. Ось, бачите, так ми зробимо і на рукавчатах. З, з якого б місця ви не, не почали, але ви просто беріть по діагоналі, тобто клітиночки, і у вас буде гарно, дивіться. Так, довели. І ще одну можна поряд. Ось так. І наступний. Тут ми міряємо, пам'ятаєте, все у нас повинно бути симетрично, так? Так, по діагоналі ось клітиночка, тобто наступна згори вона у нас виходить. Так, дивіться, і нижче трішечки, трішечки нижче, давайте. Ну, ось як ми робимо вишиванку, так? Можете самі придумати візерунок. О, так. І головний ось тут візеруночок я так розверну сорочку, так, ні, так зручніше, і ви тоді можете, бачите, малюємо, пропускаємо одну клітиночку, замальовуємо одну клітиночку, потім три. Можна отак намітити, тоді ви не пропустите. Пам'ятаєте, потім дві, одна посерединці залишається пуста, дві, знов три і одна. І пішли так, одна, тепер три, дві, знов три, одна. Бачите, я взяла такий олівець чорний, ми зараз зробимо трішечки, прикрасимо червоним, так? Ну, і ще одну можна. Так. Дві, пам'ятаєте, дві, знов три. І одну. Можна простим, можна таким олівцем. І посерединці можна зробити червоним. У нас буде як така вишивка. Бачите?
Як в народі вишивали вишиванки. Ну, ось так гарно. Ну і тоді можна зробити ще червоні. Ось так тут. Ось дивіться, як гарно. Буде два рядочки ниточок. Ось. Подивіться, і ви так зробіть. Бачите, як гарно. Буду чекати ваших робіт.